Так, усім привіт! Сьогодні я хочу показати, як користуватися цим прекрасним сетом очищення. Це наш вечірній догляд. Перший крок – це масло Deep Cleanser називається. І ми завдяки цьому маслу ми очищаємо нашу шкіру від SPF крему <laughs> і макіяж. Де макіяжу? Ну, воно вже закінчується. Де макіяжу. Ми наносимо обов'язково його на суху шкіру. І ось такими рухами масажними ми починаємо очищати нашу шкіру. Ось так. Ви можете побачити, що я нанесла його не дуже багато. Все буде залежати від того, як вам подобається, в принципі. Тому що є, наприклад, у мене такі дні, коли мені хочеться прямо його багато. Бачите, він вже з білого такого крему, з кремової текстури, він перетворюється на ось такий, як олійковий, так, олійкову текстуру. І ми гарненько, гарненько, ось так десь хвилину-півтори легенько масажуємо, масажуємо, масажуємо. Обов'язково на суху шкіру, на сухі руки. Це обов'язково. Так, потім нам потрібно вмитися. Ми вмиваємося. Вмиватися, до речі, рекомендую не холодною і не гарячою водою, щоб вона була такою тепленькою, трішечки-трішечки тепленькою. Після того, як ми вмились, нам не потрібно витирати обличчя, ми одразу ж приступаємо до Foam Cleanser. Це пінка для очищення, і це другий етап, головний другий етап очищення нашої шкіри. Я ось так трішки змочую руку, щоб капало. І мені буквально потрібно ось така малесенька горошинка. Цю руку я теж трішки змочу, і ми розмилюємо. Ми ось так розмилюємо і бачимо, так, що перетворюється в таку пінку. Ми ось так його вспінюємо і потім наносимо на обличчя. І легесенько, дуже легесенько, ми дуже не потрібно нажимати на шкіру, дуже легесенько, ось так. Так, рухами ми теж масажуємо нашу шкіру ось тут біля носика, на лобі, гарно, шию обов'язково, так, тому що ось так. І теж буквально хвилинку, не більше, ми легесенько, легесенько очищуємо нашу шкіру. Ось так. Прекрасно. Можна вмиватися.
Так, ось ми вмилися. І я порадила би для обличчя мати або окремий щоденний якийсь рушничок, або паперові салфетки. Так, і я його не буду витирати насухо, хоча нам це потрібно робити, тому що наступним кроком буде йти пілінг-гель. Так що так, ми витираємо обличчя насухо. Коли ми не користуємось пілінг-гелем, наприклад, тому що пілінг-гель ми використовуємо тільки один або два рази на тиждень. Коли ми не користуємось пілінг-гелем, ми одразу ж після очищення ми можемо наносити тонер. Ми зволожуємо, підготовлюємо шкіру так до наступних етапів. Тому а так сьогодні я показую усі етапи очищення. Тому ось так. Почекаємо декілька хвилинок, щоб наша шкіра повністю висохла. Так, пілінг-гель, він ось такий в гелевому форматі. І ми його наносимо ось так на обличчя. Можна просто руками. Можна просто руками наносити. Дуже обережно потрібно бути з зоною очей і біля ротової порожнини, тому ось так ми сюди. І після того, як ми нанесли цей гель, нам потрібно зачекати буквально 2-3 хвилинки. Не чіпати. Ось в цьому і плюс цього пілінгу, тому що ми одразу ж, як його нанесли, як деякі скраби, нам не потрібно одразу терти обличчя. І це максимально йде не травматично для обличчя, тому після того, як проходить 2-3 хвилинки, воно автоматично вже ось буде відчуватися така скаточка, перетвориться на біленькі-біленькі такі скатки, і тоді ми вже почнемо масажувати наше обличчя, нашу шкіру. І дуже легко буде відходити все-все-все те, що вже не потрібне нам, тому так, зачекаємо трішки. Пілінг, де присутня висока вологість, не можна використовувати. Потрібно, щоб було повністю сухе приміщення. Якщо ви користуєтесь у ванній кімнаті, так як я зараз, то це не можна, щоб було після прийняття душу. Взагалі не можна, це потрібно вийти в іншу кімнату, краще її зробити вже де сухе повітря, не зволожене. Так, все, зачекай. Буквально, пройшло буквально 3 хвилинки, і ось у нас уже я ось починаю ось так робити, такі дуже-дуже легесенько, і ми бачимо ось цю скатку. Бачите? Скатка — це відроговілі частинки нашої шкіри, так? Ось так одним пальчиком. Це все-все-все те, що не потрібно, те, що Дивіться, скільки його. Так, на лобі. Лобова частина також. І ми також не дуже довго цьому приділити часу потрібно буквально також. Дивіться, які вони великі. І воно перетворюється також ніби в таку як водичку трішки. Носика. Тому що на нашому носі дуже багато всього непотрібного, так? Я не... Все, воно вже відпадає, це все. Як, ніби, знаєте, як морська сіль воно виглядає, але воно таке м'яке. Так. Все, буквально також хвилинку, і ми потім вмиваємося. Вмиваємося. Також наголошую, не холодною і не гарячою водою, а помірною, тепленькою. Так, ми вмились, і я вже відчуваю себе як у мене здається, як шкіра, як у немовля стала. Дуже рівний тон шкіри став. Воно висвітлилось вже, мені здається. І останній етап – це маска. Peel off mask. Ми наносимо її також на суху шкіру, але бажано спочатку її трішки зволожити. Тому я використовую ось таку емульсію, тонер-емульсія, гідра, серія гідри. І ми ось буквально трішечки ось так беремо на ладоні, розтираємо і ось такими рухами його. Боже, який запах дуже. І ось так ми його. Так, ми наносимо цю масочку після того, як ми зволожили цю шкіру. Ось так виглядає. Воно трішки виглядає, ніби клей. Ніби клей, і вона дуже приємна, вона дуже приємна. Можна наносити, звичайно ж, просто руками, пальцями, як вам зручно. Є спеціальні кісточки, також кисть. Так, значить, ось таким тоненьким, тоненьким слоєм ми її наносимо. Можна і товстішим слоєм, але якщо у вас є багато часу, ви можете і товщим слоєм нанести, тому що вона засухає, в принципі, вона засихає близько 20-30 хвилин. Навіть і більше їй потрібно так нормально часу.
Так. Прекрасно, все. Ми чекаємо до повного висихання і потім побачимося. Воно трішки, до речі, буде стягувати, ви не переживайте, все добре. Абсолютно. Можете займатися своїми справами будь-якими. Так, пройшло буквально 30 хвилин, і я перейшла в кімнату, і ось можна побачити, що ось маска, вона стала такою глянцевою плівкою, яку ми зараз будемо ось так брати. Тільки ж треба зацепити. Ось так її брати ми будемо. І помаленьку ось так ми її будемо знімати. Ось так вона знімається. Вона також взагалі вона не травмує шкіру. Ось так вона <laughs> виглядає. Трішки залишилися ось тут на волосі, <laughs> на бровах частинки. Після цієї маски можна піти вмитися. Бачите, тут трішки не знялося. Ну, все легенько водою змиється, що не довідходило. Так що будьте обережно з волоссям. <laughs> Так.
Так, після цієї маски, коли ми її знімаємо, так, нам потрібно також вмитися і вже можна приступати до нашого головного догляду. Так, зволоження і тонізування і зволоження. В моєму випадку це гідра. Наш сет гідра — це тонер, ампула, емульсія в одному. Дивіться, яка вона гарна, так? І крем. Він підходить як і вночі, ввечері, так і вранці. Тому ось такий догляд у мене був. Зараз буде. Ось так. Такими легкими рухами ми тонізуємо свою шкіру. Як добре. І завершуючий етап — це крем. Він, до речі, він по текстурі дуже-дуже, він дуже ніжний. Він дуже ніжний. Підійде будь-якому типу шкіри. Ось так. Ось так, все дуже просто. Тому користуйтесь, залишайте свої відгуки, я буду дуже рада почути. Дякую.